Жіночий футбол – спорт, що визнали у всіх розвинутих державах. Понад 40 мільйонів представниць прекрасної статі з захопленням займаються футболом та щороку примножують число його шанувальників. Увагу вінницьких фанів цього разу привабили 8 дівочих команд, які відчайдушно виборювали перемогу на п'ятому обласному турнірі з футзалу, чим довели, що на них чекає блискуче спортивне майбутнє.
З дитинства побачила, що в мене є бажання займатися чимось активним, а не вести пасивний спосіб життя. І тому подумала, що краще буде займатися футболом і зруйнувати стереотип, що дівчата не можуть займатися футболом і бути на рівні з хлопцями.
І мені це подобається, я люблю футбол. Це класно. Я хочу стати тренером.
Аби реалізувати дитячі мрії щодо великого спорту, за кожною перспективною футзальною командою має стояти не менш талановитий тренер, а також добровольці, яким не байдужа доля жіночого футболу в нашій країні. Вже кілька років поспіль цей спорт підтримують Федерація футболу Вінниччини та благодійний фонд «Здорова нація».
Я хочу віддати належне тренерам, які ведуть клопітку роботу, направлену на розвиток, постійно працюють з дітьми. І, по суті справи, тобто, якоїсь належної підтримки з боку держави, органів там виконавчої влади на місцях, я хочу сказати, немає. І тому дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тому що ці діти є прикладом для інших. Тим паче, що дівчата – це майбутні матері, і це дуже важливо, що вони прививаються з таких років до здорового способу життя, до спорту. В свою чергу ми, працюючи в рамках цілей нашої організації, працюємо з футболом жіночим, підтримуємо неодноразово, тобто у нас є ряд заходів комплексних, які ми реалізовуємо спільно з тренерським складом цього виду спорту. І я думаю, що в майбутньому все ж таки за підтримки і обласної федерації футболу будуть гарні результати.
За правилами турніру юні спортсменки змагались у двох вікових категоріях. Зокрема, 5 дівочих команд зіграли між собою в старшій віковій категорії, а 3 – в молодшій. Кожну з команд представляли 4 гравці, які протягом двох 10-хвилинних таймів мали змогу забити переможний гол у ворота суперника. Проте першими стали найсильніші – футбольна команда «Інтеграл» Вінницької дитячої юнацької спортивної школи та команда «Вінкар» середньої загальноосвітньої школи номер 11. На щастя, на теренах нашої області такі перемоги мають здатність примножуватись.
У нас в области проводится чемпионат, кубок Области среди женских команд, по большому футболу, футзальные соревнования для девочек разной возрастной категории. Хочу сказать, что наши труды не проходят зря. На сегодняшний день четыре представительницы винницкого футбола являются членами сборных команд Украины по футболу разных возрастных категорий.
Аби участь у спортивному турнірі надихала кожну з команд на підкорення нових спортивних вершин, їх нагородили кубками та грамотами. А от переможці турніру цьогоріч вдягнуть нову футбольну форму від благодійного фонду "Здорова нація".
Хочеться зазначити, що сьогодні в світі жіночий футбол набуває все більшої популярності, і у нас в Україні в тому числі. В свій час дівчата менше грали в футбол, ніж хлопці, але сьогодні це стає таким видом спорту, і до його приєднується і жіноча прекрасна половина. І взагалі все те, що робиться для дітей, воно повинно бути високого гатунку. Саме тому ми підтримуємо такі ініціативи, і я особисто, і наша команда робить все для того, щоб діти залишились задоволеними, отримали задоволення від гри в футбол і після того отримали призи і дозволять їм гордитися тим, що вони в свій час от змагалися і досягали результатів.
Ще не так давно Зепп Блаттер заявив, що майбутнє футболу за жінками, а президент ФІФА – це не та людина, яка просто так кидається словами. Олена Закревська, новини Смарт ТВ.